Красуні мої, а ми продовжуємо. Це телемагазин «PROVENCE», ваша ведуча Маргарита Любомська. І ми для вас сьогодні презентуємо найкращі пропозиції за найдоступнішими вартостями. І зараз в моїй студії вже ви можете побачити ось такі класні тарілочки, глибокі. Вони як і салатнички, як тарілочки. Точнісінько такі самі. Якось я подарувала своїй матусі, вона ними не могла нарадуватися. І в мікрохвильовці ж можна нагрівати в них, так, і потім в посудомиючній машині можна їх мити. п'ятсот сорок мілілітрів вміщають, не дивлячись на те, що вони такі маленькі, охайненькі, компактні, але вони доволі такі місткі. І матуся завжди, вони там з татом вдвох живуть, так, і вона от гріє супчик, так, щоб не всю кастрюльку нагрівати. Вона от насипала йому сюди а, кілька ополоночків, собі сюди, ну п'ятсот сорок мілілітрів. Я думаю, з головою вистачить, так, і борщ, і супчик, все можна поїсти, і бульйончик якийсь розігріти, та що завгодно. І дуже зручно, що тут є саме ось такі а, вушка, так, ось такі тримачі, як ручечки спеціальні, вушка я їх називаю. І м, мама так раділа, вона не знаю, скільки років вони її прослужили, і потім в один прекрасний день вона мені каже: доця, блін, каже, розбила, і тепер мені так не вистачає, і якось я ніде. І вона каже, я ніде не можу знайти, зустріти. І сьогодні я так зраділа, коли в студії їх побачила, тому що моя мама їх давно шукала, і нарешті ми їх віднайшли. Тому якщо ви так само шукали для себе якісь подібні такі глибокі скляні тарілочки, яких можна і використовувати там, якийсь супчик розігріти, просто якісь фрукти, якийсь салатик покласти, ну що завгодно, ну навіть морозиво, так собі сюди кілька цих куляк можна покласти і насолоджуватися. Оце вам сказала і хочу тепер морозива. Так, ну що, давайте зараз з вами з'ясуємо код нашого товару Д Т десять дев'яносто два. Якщо ви вже зателефонували, ви встигли. І ще ми бачили, що іде таке пакування, так, ось така коробочка іде. Ви е, собі, наприклад, якщо замовляєте, воно вам приїжджає в коробочці, так, нічого не розіб'ється, ми все герметично запакуємо, так, щоб вони не розбилися. Але вони такі добротні, я ж кажу, мами вони сто разів падали, слугували дуже довго, не один рік, але потім колись щось пішло не так. <laughs> І не все вічне в цьому житті, на жаль, не все. Але якщо на подаруночок, то теж класно, що не просто вони так, а ось в коробочки, коробочку ще можна запакувати або в якийсь подарунковий пакетик покласти. Ось, тим паче вартість взагалі класнюча, сімсот гривень. Ось за таких два, ну, такі тарілочки глибокі, салатнички, як завгодно їх можна позиціонувати, називати, для фруктів, для чого завгодно, без проблем.
Номер безкоштовний на ваших екранах нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. І ось такі класні, телефонуйте і замовляйте, називайте код товару Д Т десять дев'яносто два і забирайте собі цей класнючий набір тарілочок, салатничків, тому що в мене мама використовувала їх саме як глибокі тарілочки, тому що дуже зручно. Ось вона нагріла, ось за ці вушка взяла, дістала, воно не гаряче, собі так пообідав. Ну, дуже-дуже вони такі класнючі, тому що якраз те, що треба, п'ятсот сорок мілілітрів. Вони такі, колір іде не прозорий, так, а такі вони чорно-коричневі для мене, ну, такі відтінки. А, вони напівпрозорі, так, але все рівно красиво, що вони не просто білі, так, а тут іще такий чорний відтінок якийсь присутній. Ось, напівпрозорі, такі чорні напівпрозорі. Дві штучки в комплекті. Нагадую, що доставочка безкоштовна для вас, мої любі красуні, україночки. Ой, всіх вас люблю і всіх би обійняла, знаєте, по той бік екрану. Радію, сьогодні такі класні лоти у нас, обожнюю, коли щось можна придбати і для себе, не виходячи з дому, так, ось так, займаючись вдома своїми справами, так. А я от на роботі, здавалося б, але теж для себе вже придивилася якісь дрібнички, якісь такі м, товари, так, які мені потрібні, і не потрібно за ними нікуди бігати. Ось вони вже у мене в руках. Як класно! Єдине, чого мені не вистачає, звісно, це ну, такої манюсінької, малесенької знижечки. Лєрочка, ну, ну, ну давай, порадуй наших дівчат, порадуй мене, порадуй себе. Давай, я чекаю чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це за два? Клас! За два, мої хороші, це за комплект. Всього-навсього менше, ніж п'ятсот гривень виходить такий комплект. І плюс ви ще не платите за доставочку. А якщо берете два одразу комплекти, так, ось таке пакування, одразу берете таких собі дві коробочки, замовляєте, і ще додатково у вас буде знижечка в сто гривень. Класно! Класно, економно і ось такі класні тарілочки можна і на подаруночок, і собі, так, і а, взагалі я б радила брати одразу два пакування і отримати знижечку в сто гривень, тому що якщо у вас родина, наприклад, четверо у вас в сім'ї, так, а, там ви з чоловіком і ще двоє діток, ось, ви собі поставили однакові такі тарілочки глибокі для супчика, так, для перших страв, а, там, не знаю, супчик, борщик, бульйончик, та, ну що завгодно, якусь соляночку. Ой, ну тут уже апетити розгулялися. Зараз у всіх буде бурчати в животі, всі підуть готувати, або хто вдома, тому більше пощастило, і буде бігти розігрівати свій борщик, так, і вже обідати. Або у мене чоловік любить і на сніданок, він завжди снідає супом або там якась перша страва, так, навіть борщ, от він полюбляє. Тому якщо у вас там зараз Чи сніданок, чи хто коли прокинувся, <laughs> чи обід, а може вже у когось обід плавно переходить в вечерю. Ось дивіться, дуже такі класні. Тому, якщо у вас четверо в родині, замовляйте одразу два комплекти. Якщо у вас двоє, для початку можете взяти, подивитися. Та й взагалі ви ж на поштове відділення приходите, ви ж не сплачуєте до тих пір, поки ви не роздивитеся. Так? Вони такі е, міцні, цупкі, тобто не тоненьке скло, скло таке товсте, дно теж товсте. Такі вони, ну, важкенькі. Ну, як, ну не такі прямо вже железні, але буває щось таке візьмеш, а воно таке і в руках його не відчуваєш. А тут піднімаєш і відчувається якась певна вага, так? Ось, тому вони такі, бо скло саме цупке і товсте, не тонесеньке. Нагадую, код товару Д Т десять дев'яносто два. При замовленні обов'язково вказуйте код товару. У вас обов'язково запитає оператор кол-центру. Номер, за яким ви телефонуєте з мобільного нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, абсолютно безкоштовний, тому швиденько е, телефонуйте нам, замовляйте, називайте код товару Д Т десять дев'яносто два і вже зустрічайте на поштовому відділенні такі класні салатнички. Ну, а ми рухаємося далі, мої красуні.